Закінчилось моє приготування борщу. Зараз я його буду пробувати. <laughs> Ну, не получився такий занадто насичений, такий густий, м'ясистий. Ну, але борщик є борщик, зато приготував я його сам. І тому зараз буду пробувати. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на наш канал Mincu Lincu, на наші історії. На нашому каналі дуже весело і гаряче. Показуємо все наживо, так як є. Ну і до нашого каналу доєдналася ще Саші мама. <laughs> Вона буде вам давати різноманітні поради і, звісно, розповідати свої історії життя, заробіток в Польщі, як їй було, як їй жилося. Тому переходьте на канал і підписуйтесь та залишайте свої коментарі. Ну, коментарів у вас багато, звісно, там багато хто коментує, критикує. Ну, але кожен висловлює свою думку. Всім не догодиш.